Вы решили выйти в гололед? Тогда предварительно все самые опасные хрупкие предметы.
Ви вирішили вийти у ожеледицю? Тоді потрібно з кишень попередньо дістати всі найнебезпечніші крихкі предмети.
Лучше туда положить полотенце, что угодно, потому что в момент падения, момент падения это
Тому що в момент падіння на кишеню цей предмет може не тільки поламатися, а й пошкодити вас.
поломать. Когда вы готовите о том, что здесь можно просто навязать уже увеличить сцепление.
Коли ви готуєте взуття, пам'ятайте про те, що тут можна просто нав'язати хоча б якихось ганчірок. Це вже збільшить зчеплення.
Также можно на стяжку навязать небольшие фрагменты каких-то тряпочек и потом уже зафиксировать непосредственно на подошву.
Також можна на стяжки, на хомути нав'язати попередньо невеликі фрагменти тих самих ганчірок і потім їх зафіксувати безпосередньо на підошву.
Можно на обезжиренный лак нанести герметик, смешанный с песком.
А можна на знежирену підошву нанести герметик, змішаний із піском.
Это также увеличит сцепление. Идеальным вариантом являются что?
Це також збільшить зчеплення.
Ледоступы. Это самый оптимальный вариант.
Варіантом є що? Льодоступи. Це найоптимальніший варіант.
Купили один раз, нацепили на обувь и идете.
Купили один раз, начепили на взуття та йдете.
Смотрите куда хотите, думайте о чем хотите.
Дивіться, куди хочете, думайте про що хочете.
А так, когда вы перемещаетесь по скользкому пространству, нужно смотреть не в телефон, не вперед, а четко под ноги.
А так, коли ви рухаєтеся по слизькому простору, потрібно дивитися не в телефон, не вперед, а чітко під ноги.
Идти нужно не по центру дороги, а где-нибудь с краю, по песку, по траве, лучше по снегу.
Іти треба не по центру дороги, а десь із краю по піску, по траві, краще по снігу.
Шаг должен быть короткий, не с пятки на носок, а ровный, как пингвин.
Крок повинен бути короткий, не з п'яти на носок, а рівний, як у пінгвіна.
Дальше, вы когда идете, тело должно быть немного наклонено вперед, колени чуть согнуты, руки не в карманах, и на момент падения не пытайтесь размахивать руками в попытке за что-то зацепиться.
Далі, коли ви йдете, тіло має бути трохи нахилене вперед, коліна трохи зігнуті, руки не в кишенях. І на момент падіння не намагайтеся розмахувати руками у спробі за щось зачепитися.
Это не получится, но увеличится риск перелома рук.
Це не вийде, але збільшиться ризик перелому рук.
Когда вы двигаетесь, к примеру, с двумя тяжелыми сумками, плюс на спине рюкзак, в момент, когда вы подскользнетесь, вас данные сумки застабилизируют, и вы их точно не выбросите из рук и останетесь, скорее всего, в устойчивом положении.
Коли ви рухаєтеся, наприклад, з двома важкими сумками, плюс на спині рюкзак, в момент, ось коли ви підсковзнетесь, вас ці сумки стабілізують, і ви їх точно не викинете з рук. І залишитеся швидше за все у стійкому положенні. Якщо ви вирішили пройтися швидким кроком, то пам'ятайте, крок має бути практично ковзаючим.
Если вы решили пройтись быстрым шагом, то помните, шаг должен быть практически скользящий.
Не відволікайтеся ні на що, не падайте духом і не падайте на землю.
Не отвлекайтесь ни на что, не падайте духом и не падайте на землю.